Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Golden Hand Stithch. Мене звати Наталія, і сьогодні я хочу розпочати вишивальний щоденник. Як я вам і обіцяла декілька неділь тому, що я буду брати гібіскуси колібрі в свою ротацію, буду потрошку його просувати, тим паче було багато голосів за нього. Дякую вам всім за підтримку, за те, що ви вболіваєте за даний процес, тому буду братися. Тим паче тут Лінда, вишивати на ній дуже-дуже приємно, великий каунт, очі просто розслабляються, але авторська схема, тому є трішечки таких моментів замудрьоних, так? Багато блендів, тут, наскільки я пам'ятаю, до шістдесяти кольорів разом з блендами, щось таке. Так що робота досить кропітка, але буду просувати. Я думаю, що найскладніше колібрі в мене вже вишите, а гібіскус буде більш легким і будуть тут гарні листочки, ось якраз знизу вже якийсь вимальовується, тож буду продовжувати десь в тому напрямку, закривати нижній лівий кут і просуватися далі по схемці. Сподіваюсь, що я її закінчу <laughs> і буде у мене вже нарешті така подушка, а там подивимось. Так що поки що запам'ятовуйте, як вона була, я вам пізніше її покажу. Тепер трошечки з таких маленьких приємностей. Як ви знаєте, я вишиваю такого сніговика від Jim Shore, це Mill Hill. Такий красунчик в мене повинен бути. І я його потрошку-потрошку зовсім вишиваю. По сазі мені показують, що там десь дві тисячі шістсот хрестиків, це небагато, тим паче, що це з бекстічем, зі всіми стіпками, і ну, це невелика робота. І ось що в мене є на даному моменті. Вже з нетерпінням просто чекаю, коли буду прошивати бісер.
Так от, у мене вже багацько вишилось, в принципі, за два дні брала його потрошку та просувала. Після робочого дня, коли вже пальці мої втомилися, тому брала саме таку роботу. Єдине, що спочатку я взяла двадцять четверту голочку, вона мені була затовста, я поколола собі всі пальці, але потім я замінила її на двадцять шосту і пішло як по маслу. У мене пальчик більше не болить. І так, я вибачаюсь, там була маленька проблема. І у нас сьогодні досить така похмура погода, йде дощ, але ми з малим сходили вже на нову пошту, забрали деякі пакуночки. Потроху, потроху ще доходять мої покупки, тож відео з покупками трохи затягнеться, але я сподіваюся, що скоро. І якби я ще не дивилася деякі канали, я б іще не замовила те, що я от замовила на днях. І не знаю, коли вийде це відео, але я вам про нього обіцяю, воно буде. Зараз ще дочекаюсь посилочки три, десь повинно прийти. І далі буде видно, але я вже так собі дала слово, що якщо я ще щось закажу, то я це буду вже показувати в наступному відео, тому що і так затягнула. І так, пішла вишивати, покажу вам, що в мене по процесам. Вже потім треба ще на цій неділі якось зробити е, норму по дубовому гаю, дві тисячі моїх, а може і більше. Взагалі-то е, треба якось в марафон його взяти, повишивати, поки є е, таке натхнення. І ще в мене є квіти Парижу. Треба за них не забувати. Ну, я вирішила, що постараюся сьогодні взяти гібіскус. Завтра в мене буде, мабуть, дубовий гай, мабуть, або квіти Парижу. Коротше, буду мінятися, а далі буде видно. Всім доброго ранку! Хочу показати вам свої просування, тому що, як зазвичай, я забуду або не вспію і нічого вам не покажу. І потім мій вишивальний щоденник, як зазвичай, розтягнеться на недільки дві. <laughs> Тож, давайте подивимось. Вишивала я трохи гібіскус, трохи спустилася донизу, почала вишивати там листочки і бутончики вже. І додалося в мене вчора тисяча хрестиків. І я вас трошечки підманула, тому що не тридцять п'ять відсотків було в мене. Зараз в мене тридцять п'ять відсотків стало. Я вам збрехала на десять відсотків, які я вишила буквально вчора.
І це Лінда. Зашивка була дуже легкою. Так, ну, як сказати, трошки муторною, тому що там три хрестика, там три хрестика, там перехід, там бленд. Ну, в принципі, в принципі, нормально було. І йшло досить гарно, головне швидко, тому гарні просування на даній роботі в мене вийшли. І мені дуже подобаються, в принципі, переходи, які ну, вийшли от такі. Я думаю, якщо здалеку, так взагалі видно кожну пелюсточку. Отож така робота в мене. Так, і в мене надзвичайна радість. Ви подивіться, яку я красу сьогодні забрала з нової пошти. Гляньте. Е, ну, зараз мій канал трохи перетвориться на е, канал садівника, але не можу не встояти, щоб вам не показати. Мені кума вислала даний сайт, і я не могла не встояти. Я давно мріяла про такий бонсай. Всі рослини гарно приїхали, дуже гарно упаковані, земличка не висипалась, вони ну, вже политі і досить таки не треба там якогось специфічного за ними догляду, вони досить неприхотливі, як виявилось. Тож, з'явились в мене такі два красунчика, я вам залишу посилання, кому це цікаво. А ті, хто бачив вже в мене в сторіс в Інстаграм, я показувала розпаковочку даного, даного придбання, тож можете переходити там за ним і купити собі також таку красу. Буде прикрашати тепер мій рукодільний світ. Так, і на цій недільки, недільці, тижні хочу взяти ще дубовий гай. Мені тут потрібно зробити норму, я це якось в цьому місяці відкладала, відкладала все на останній момент. Але треба вже братися, бо дивлюсь, дівчатка вже гарно просунулись, я ще нічого не брала, тож треба щось робити. Скоріш за все, буду отут дошивати, що мені тут залишилося, тут три пір'їни, і буду вже закривати правий верхній вугол. Ой, ну треба, треба. Там доволі таки пусто. Ну, завила сирена та проклята, так. І, ну що, пішла я вишивати, я вам покажу, що в мене вийде. У мене сьогодні буде пів дня, коли я зможу повишивати. Тож, я думаю, просування будуть гарними. До зустрічі.
Хотілося б з вами поділитися своїми просуваннями, але тут, чесно кажучи, чисто доба, чотириста хрестиків на даній роботі додавалось у мене. Взагалі якийсь період знову не вишивуна в мене, але от зараз все відкладаю. Буду намагатися хоч щось подзьобати. Там сьогодні ще трішечки роботи буде, але загалом день вільний. І, як зазвичай у мене останнім часом, у мене вихідний, хочеться сісти, взяти голочку та зробити такі шалені просування, як ніколи. І що ви думаєте, я ходжу по хаті, знов придумую собі якісь справи. Мені срочно треба поприбирати, або пилинку якусь побачу, або ще щось, що мені муляє око. Ну все, треба чи процес міняти, чи просто, не знаю, не хочеться мені, мабуть, уже доби вишивати. Жартую, хочеться. Ну, вони мені не набридають, я, в принципі, коли їх беру, у мене все нормально. Просто, мабуть, от сам кусочок, оцей шматок знизу мені там незручно вже підходити, і я його як ото кое-як колупаю. Ну, то таке. Зараз тут залишилось, як ви бачите, хрестиків десять, і буду переходити вже до верху. А там подивимось, що буде. Хочу розповісти, мабуть, де я все ж таки пропала. У мене ось буквально вчора було таке шалене, просто неймовірне бажання щось пов'язати. От просто руки чесалися, хотілося в'язати і все. До цього я, ну ось, що я нав'язала, шкарпеточку. Вона поки десь такого розміру, тут дуже великий сорок шостий розмір, розмір буде, тому мені ще в'язати і в'язати. Але якось шкарпетки мені от набридли, і вчора в сім годин вечора я поїхала та купила такої, такої гарної пряжі. <laughs> Щось мені захотілося такого м'якенького, тож ось куди поділося все моє натхнення. Ну, то добре, коли хочеться щось таке робити, то треба таке робити. Так що повертаємось до вишивальної спільноти, потрібно щось подзьобати. Як я вже казала, буду просуватися десь там поверху, і е, після того, як я <laughs> доб'ю свої дві тисячі, я вам покажу, що в мене навишивалося, і буду вже міняти цей процес, бо щось воно стоїть.
Є. Давай сам. Все. Силы покинули.
Лучше пешком ходить. Давай. Может, к вечеру дойдем.
Всім привіт! Так, я тут трохи гублюся, що вам розповідати, тому що багатенько вже часу нічого вам не розповідала. Але зібралася я нарешті з духом, ну, сіла вишивати і думаю, та що ж я нічого вам не знімала? Вже стільки багато часу, ви вже, мабуть, забули, як там мій голос чути, <laughs> або як я виглядаю, ну то таке. З чого, з чого почнемо? Давайте почнемо з дубового гаю. Я, чесно кажучи, тут просто домучила ці дві тисячі, ніби нічого, але вони мені дались все-таки складно. Можете спостерігати, що потрошку якась мішанинка хрестиків з правого боку у мене вже заповнюється, потроху щось там вимальовується, але, чесно, не знаю, чого, чого воно так в мене туго йшло цього місяця. Я якось нормально вишивала інші роботи, а от дубовий гай якось, якось не пішов цього місяця. Але нічого, головне, що я виконала всю норму, яка мені потрібна була, і, і все. В принципі, хрестики додалися, і я цьому дуже рада. А не, ну, в принципі, не вишивала я так багато, як зазвичай, тому що в мене зараз така дуже важлива подія для мого життя. Я вже в другий раз <laughs> відкриваю свою студію краси, тому весь час, вся моя енергія, всі мої сили, гроші, все йде <laughs> туди. Тому я не так купляю якісь наборчики, як раніше, тому нема часу так багато на вишивку, але все ж таки там двісті-триста хрестиків я намагаюся робити, хоч і на цій неділі було, ну я не знаю, дня, не, напевно, чотири <laughs> підряд, що я працювала просто з восьми до десяти годин вечора, і яка там вишивка, там хоч би просто щось перекусити та помитися та лягти спати, бо завтра знов вставати, знов треба працювати. Тож і відео, в принципі, в мене затягнулося. Так, давайте подивимось, що тут у нас. Ну, як ви бачите, трошки мішанинка, так? Нічого тут особливого не додалося. Ось тут знизу я дозаповнювала листячко, і з правого боку я там вже робила якісь, е, якісь стіпки.
Давайте далі. Із фінішів я зробила нарешті всі хрестики, півхрестики, бекстіч, все, що тут потрібно, я все зробила. Ось так виглядає тепер мій сніговичок від Mill Hill. Всю красу бісера показати просто нереально, але в мене є змога, тому що в мене зараз стоїть ну, просто класнюча підсвітка. Я вам потім поділюся лайфхаком, <laughs> кому потрібно. Хто шукає лампу, я думаю, того зацікавить. І ви можете побачити весь цей бісерочок, як він виблискує. Тому що я вже і на підвіконні, і де я тільки не знімала, це дуже складно зробити. Отак от вам видно, в принципі, весь бісер. Вони неймовірно підбирають його у колір ниточок. І це все так виглядає. Е, ну, загалом я його завершила, я приклеїла заднік. В принципі, всі роботи в мене вже тут закінчені. І можна ставити таку красу під ялинку. Буде радувати мене. Ще потрібно, е, ще потрібно трошечки дозняти відео по ньому. Мені так приємно його трогати. Він такий, такий, ну, класний. Тут і петітики, і звичайний бісер. Виглядає дуже суперово, просто в житті вам не передається. А коли при вечірньому освітленні, коли мерехцають всякі лампочки, то взагалі любов. Так що такий в мене сніговичок нарешті завершився. Я його також дуже розтягла на цілий місяць, але, чесно кажучи, я просто ним насолоджувалась, тому що він дуже класний, дуже класно, легко йшов, і я ж уже повторювалась, кому потрібні такі дерев'яні заготівочки, звертайтесь до Ульянки, в неї вони є, а якщо нема, то будуть, <laughs> і ви зможете собі повторити таку підставочку. Ось такий класний буде сніговичок. Так, і давайте ж подивимось, що зараз в мене в роботі. А зараз це квіти Парижу. Я вже взялася за вазончика, який в мене тут з краю. Потрібен буде ще пальцями, давайте вже по-красивому. Ось тут буде вазончик такий з тюльпанами. Дуже хочу я перейти на тюльпанчики, тому і хочу я знайти вугол, де він у мене тут. Я, до речі, загубила свої ножиці, шукала, шукала, не могла знайти, де я їх поділа. А виявилося, що вони у мене в якійсь там, в якомусь чохлі були. Дуже класні ножички. Я їх обожнюю від Premax. Ой, камера з'їхала, я вибачаюсь.
Так, і що я буду зараз робити? Зараз буду дороблювати глечик, наскільки це можливо. В принципі, сьогодні в мене був єдиний вихідний, але теж дуже багато справ. Все треба вирішити і все як одним махом навалилося. Нема просто ніяких днів, щоб, знаєте, розгрузитися трошечки. Трошечки потрібно від, відпочивати, а я із тих людей, яка як щось робить, то робить все одразу, і це потрібно довести до якогось логічис-, логічного завершення, і щоб це було ще й гарно виконано. Ну, коротше, я дуже багато на себе беру, потім від цього я страждаю. Ну, то таке. Я вже трохи звикла до цього, сама винна. Так. Ось покажу вам хрестики поближче. Кривенькі, ну, зелені мені більш подобаються. Мені подобається ось цей крайній, така зелень. Взагалі така весняна, така класна. Хоч у нас весною і не пахне за вікном. Такий сум. Хочеться, мабуть, пов'язати, але... А, пов'язати. Я ще й закінчила один носок. Мене вистачило тільки на один. Ну нічого. Я завершу. І давайте ж я вам покажу е, за лампу. Я думаю, багато з вишивальниць. Я тут відкочусь. Е, ну, багато вишивальниць цікавиться, яку лампу собі взяти, дівчата. Е, я вам даю лайфхак. У мене ця лампа для нарощування вій. Оскільки в мене моя апаратура зараз знаходиться вдома, <laughs> я вам можу показати, наскільки це крута річ. Ось так вона виглядає. Вона коштує півтори тисячі гривень десь, якщо пошукати. А наскільки я знаю, ось така схожа лампа тільки для вишивання, вона стоїть, коштує три з половиною. Так що, дівчатка, подумайте, кому вона потрібна. Вона освітлює просто все на своєму шляху. І в неї є такий дуже класний бонус. Дивіться. А ну, ось. Бачите, вона з лупою, так що, якщо хтось погано бачить, я вам рекомендую. Ось така класна. Зараз подивитись, наскільки. Бачите, як темно. У мене ж фокус загубився. Дуже класно освітлює. Хто блогер, <laughs> як і я, користуйтеся.
Так що це все, що я хотіла вам сказати на сьогодні. На цьому моє відео буде завершуватись, тому що я і так вже совість трохи загубила. Потрібно вертатися до вас і хоч чимось вас побалувати. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити лайк, це допоможе просування, просуванню моєму каналу. Підписуйтесь на дане відео і не пропустіть нове, тож нажимайте на дзвіночок. А всім па-па!